А чо у них з їхнього боку три бомбера летить, what the fuck? Де інші? Потерялись нахер.
Продублюю. Може, вийде на тебе? Ні, не пішов в контратаку. Інший пішов на тебе. Бля, на мене в лоб виходить. Ага, там ще за тобою щось вистрибнуло, но в мене швидкості до хера. Я вистрибну наверх. Ну. І справа знизу на тебе спіт вистрибує. Вбив? Ні, підвішався, він стоїть на місці. Бля, він підвішався чи він наверх летить? Ні, Revenge time. А все. Ого! Щось там пошатався. Угу. Я трохи вистрибну наверх.
А тут мустанги випадково не ботовські?
А ти пробив його чи ні?
А ні.
О.